Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Ось перед нами абрикоси, які дуже гарно розвиваються, і через тижнів три-чотири ми будемо мати гарний урожай. Як ви бачите, зав'язалися вони дуже гарно. Зав'язі багато, приходиться ставити підпорки для того, щоб наші гілки, гілки на наших деревах не поламалися. Якщо ми пройдемо далі до наступної абрикоси, от зараз пропоную вашій увазі, бачите, як нахилилась гілка. Підпорку я зробив, але треба буде ставити додаткову підпорку, тому що саме дерево вже не витримує ваги. Ось ще один абрикос. Зав'язі також дуже-дуже багато, зав'язалися гарно і ростуть надзвичайно чудово. Ось ви бачите в порівнянні, в порівнянні з моєю рукою, які зараз ми маємо абрикоси. Рядом ростуть сливи. Ось також дуже багато плодів зелених, які наливаються. Ось ви бачите, ну, деякі з них ще мають поопадати, але плодів дуже й дуже багато. Ще одна слива, на якій багато зав'язі, багато плодів, вони поки що зелені, але скоро почнуть дозрівати. І сьогодні хочу поговорити з вами про останню обробку кісточкових перед збором врожаю. Багато, чи то багато садівників, чи то не знають про цю обробку, чи то просто нехтують нею, забувають про неї. Всі пам'ятають про необхідність обробки перед цвітінням, необхідність обробки після цвітіння, але забувають про обробку. Ось в вашій увазі, як багато сливи. Багато садівників забувають за останню цю обробку для того, щоб зберегти врожай. Зараз, в період, коли наливаються наші плоди, ось перед вами персик, бачите, плодів дуже багато, вони гарні. Необхідно провести останню обробку для того, щоб вберегти наші плоди від шкідників і вберегти наші плоди від плодових гнилей, які саме зараз на цьому етапі дуже-дуже часто вражають наші рослини. Це особливо стосується кісточкових.
Подивіться, скільки завязі персика на фоні неба видно. Ми бачимо, як гарно він зав'язався. І обробку будемо проводити баковою сумішю, комбінацією двох препаратів. Ось я буду проводити обробку такими препаратами, як Свіч десять грам на десять літрів води, спеціально розрахований для профілактики плодових гнилей. По кісточковим він також гарно працює і профілактує моніліоз. Та буду проводити обробку актарою в баковій суміші для того, щоб вберегти від шкідників, щоб наші кісточкові не були червивими і радували нас своїм смаком. Термін очікування свічу і актари по кісточковим двадцять діб, тому вам потрібно розрахувати свою обробку так, щоб ви могли зібрати чистий врожай без хімічних засобів. От я, наприклад, знаю, що в звичайне літо, цього року весна набагато раніше, в звичайне літо, якщо ми збирали, розпочинали збір урожаю на своїх деревах ранній абрикосу і ранній персик, оцей, що зараз перед вами, ми розпочинали збір урожаю десь з десятого липня, тому най, найкрай, крайній строк, який я можу, коли я можу використати ці препарати, це має бути двадцяте червня. Сьогодні десяте червня, я обробляю, у мене ще місяць приблизно запасу, і через місяць препарат повністю вийде, залишить, розкладеться і покине наші дерева, і ми будемо їсти екологічно чистий врожай. Не забувайте, будь ласка, за цю обробку, це допоможе вам вберегти свій врожай від шкідників, вберегти свій врожай від хвороб. Дякую за увагу. Діліться своїми знаннями, діліться своїми враженнями, пишіть в коментарях. Гарного вам врожаю!